Вітаємо всіх українців. Е, у нас продовжується акція, безстрокова акція протесту е, проти того, що влада, вона не бажає припинення війни на Сході, вона ігнорує, вона перешкоджає втіленню проєктів, здатних повернути мир в Україну. Е, отже, уже сороковий день. Е, ми щойно тут на площі помітили, е, що тут розпочалась акція «Жінки проти раку, раку грудей». Значить, даний захід влаштовувала, влаштувала обласна держадміністрація. І ми бачимо, що на даний захід прийшли дві телерадіокомпанії, тобто два журналіста є з двох різних ЗМІ.
Який канал? двадцять четвертий.
Ми впродовж сорока днів тут знаходимося, і ми не можемо достукатися до нашої, наших ЗМІ, щоб вони бодай на хвилинку зробили про нас інтерв'ю або репортаж. Також за останні чотири роки ми провели близько тридцяти заходів, які також ігнорувала для того, щоб висвітити наше тернопільське ЗМІ, тому що вони говорили, мабуть, що їм потрібно дати гроші за це. Вот. Получається так, що громадська організація, вона ні в якій мірі не може звітувати. Згідно закону, громадська організація, вона повинна звітувати населенню про свою діяльність. Але так виходить, що звітувати абсолютно ніяк неможливо. Зараз ми зробимо такий експеримент, ви всі будете свідками. Я зараз підійду до двох журналістів, ось ви бачите дві камери, я думаю, що це два різних ЗМІ. І ми запитаємося в них, чи можуть вони зняти, взяти в нас інтерв'ю про те, що в нас за акція, чому ми стоїмо тут уже сорок днів в холоді, в голоді і так далі, що нас спонукає до того, чи, чи вони знов нам покажуть футбол або дулю. Що, про що буде свідчити, що засоби масової інформації, вони абсолютно не належать громадянам. Це просто є цілком, вони підкуплені владою, тобто влада – це є інструмент влади для того, щоб нас тримати в своїх руках, щоб ніхто з України ніколи нічого не знав. Добре, зараз ми зробимо. Ви в стрімі все побачите, як ми з ними спілкуємося.
Так, сусіди вже наші, Т В чотири.
Жінки Тернопільщини разом проти раку грудей.
Добрий день, скажіть, будь ласка, ви теж телебачення, да, якесь?
Ну.
А яке, якщо можна?
Т В чотири.
А це теж Т В чотири?
Ні, це Т Т Б.
Ага, Т Т Б і Т В чотири. А ми хотіли запитати, бо ви ж бачите, ми тут сорок днів уже проводимо безстрокову акцію. Скажіть, будь ласка, чи могли би ви якось про нас, хоч невеличких, там на пару хвилин інтерв'ю? Могли би? О, дуже дякую.
Розкажіть, та розкажіть, в чому полягає суть. Бачите,
Зараз ми знімемо їх, а то й
Та, ви з Тернополя?
Ага, можна буде, щоб ви до нас підійшли. Так.
Та лише скажіть, бо я щось підходила, я бачила, але я не розуміла, якогось по четвергах, чи як, чи, чи яких днів.
Ні, що, щонеділі це вшанування пам'яті загиблих.
Чи в неділю, але... Ага.
Але, ну, у нас тут такі... У нас дуже, у нас, скажімо, дивіться, хлопці вмирають, а в нас є проект, який може допомогти з російською агресією, ну, боротися, скажімо.
То в чому полягає суть ваша, от ви поставили, так?
Да.
В чому суть? Е, Коротко, можете сказати?
Коротко. Ем, ми взагалі-то ви нас трохи здивували, бо ми думали, ви відмовитесь.
То ви ж самі підійшли.
Але ми думали, ви відмовитесь.
<laughs> А, добре, ми відмовляємося. <laughs> Добре.
Ні-ні, дякую. Ви, ви нас здивували, чесно. Просто так сталося, що ми на Т Т Б вже тричі заходили, і вони три рази казали, добре, добре, ми перезвонимо, і вони так і не прийшли, і не перезвонили. І ми, і ми вже такі, знаєте, думаємо, все ЗМІ під владою.
Ні, та чого?
Ні?
Просто скажіть, та, скажіть, скажете нам, в чому суть?
Угу. Добре, то вам зараз сказати? Чи, чи ви зараз?
Та ви скажіть в двох словах зараз, щоб ми собі знали.
Да, коротше, я, я, роз, я здивована. Разом, разом з своїми глядачами. Так, значить, зараз у нас є шанс.
Вони не могли б такій, при такій кількості людей відмовити.
Просто, ні, бачиш, мій, я запитувала в наших тернополян, і всі говорили, що Т В чотири, воно більше під владою, ніж Т Т Б. Тому ми почали робити акцент на Т Т Б і почали,
Ну так Т В чотири же сусіди наші у офіс.
ну да, в них, дивіться, офіс телебачення буквально в тридцяти метрах, сорока від нас. І от вони самі, якби вони не підходять, ну, ми до них не звернулись, бо ми подумали, що вони провладні.
Їм треба було письмово листа писати.
Але зараз дівчата виявили, кажуть, добре, без проблем, ми знімемо, але подивимося, чи це правда, чи вони знімуть. Хоча в мене ще такий вигляд зараз в капюшоні, якби не дуже треба привести.
Ну і що тут поганого? Нормально таку в капюшоні зняти і все.
Добре, друзі, дякую вам за, може, такий експеримент трошки зараз получиться експеримент, який виліться в плюс.
А, питання, чи вони ще покажуть, зняти то вони можуть.
А, ну так, зняти то знімуть, але чи покажуть. Добре, я не знаю, чи хочете, дивіться зараз разом з нами, тут жінки, бачите, яку акцію проводять, але вони якби все зняли, записали.
Добре, ми не будемо зараз забирати ваш час. Я йду трошки, м, попробую себе привести в порядок. Може, дасть Бог, вони все ж таки...
А, з розбитою губою. Ну.
Да, ну просто я простудилася. У мене губа розбита.
Ай-яй-яй.
Не розбита, а це з хворобливим відчуттям на губі. Добре, дорогі друзі, вибачте, до побачення. Зараз ми попробуємо все-таки до них ще раз підійти, щоб вони...
А, за що ми вибачаємося?
Так, хочу ще показати наш намет. Акція, сороковий день. Ми сьогодні ще змінимо е, наш банер, тому що в нас є така цікава інформація, що е, ми зверталися за, за допомогою, тобто до людей, які хочуть також висвітлювати проблеми, які є в Україні. І у нас, мабуть, буде новий банер. Поки що не озвучую, нехай це буде сюрпризом. Добре, дякую вам, друзі, до побачення.